Участок, де посіяний сонях під Агро Рітм Альдазор. Ось такі корзинки наблюдаються. Була проблема. Довго дощів не було. Зайшло так, що де влагу попало, зійшло, а де не попало влагу, він лежав у землі. І лежав дуже довго, щоб виходить, цей вже оцвів, а ось тільки цвіте. Нерівномірні вийшли всходи. Це Солонянщина. Таке, як то там показують, без жодного дощу. Ну сюди без жодного дощу. За все літо два доща по п'ять міліметрів. Це Альдазор. Ну, видно, де при посіві попало у сиреньку землю. Там і буде результат. Ну, наблюдаю дуже багато на альдазори ось такого, от таких драконів. І це не на одному посіві. Що ось такий сонях. Може, десятку і натягнеться. Ось все. Де пролежало в сухому, після дощу тільки зійшло. З обробітку тут було все по мінімалці. Осінню було перебито палку, одна дисковка весною, дві культивації і посів. Правда, без добрив, але тут була фунгіцидна защита, інсектицидна защита, була, були гумати, був бор. Так що все, де влагу попав, з самого початку, все, заворачується головка, класно. Де в сухому пролежало, тільки починає цвісти. І це вже друге серпня. По заразіхі, ось о. Ну, вона присутствує. Небагато, але вона присутствує. Тут немає. Тобто, в принципі, заразіху держить. Такі головки закручені. Ну, оце, що тільки цвіте, воно трошки буде, звісно, при уборці житті давати. Ось такий Агро Рітм Альдазор в Солонянському районі.